Отигорошко, українська народна казка. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона й каже А де ви будете орати, я не знаю. Вони кажуть, ми тягтимемо скобу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. Та й поїхали. А Змій, що ж жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до зміївого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини додому та й кажуть матері, весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла, адже Оленка понесла та й досі нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала, Брати каже, треба йти шукати її. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну? Як Змій прилетить, він же вас поїсть. Коли цей Змій летить, а каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися, недовго бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді, ледве живих, і закинув до глибокої темниці. А той чоловік і жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От якось пішла жінка на річку прати, коли котиться горошина по дорозі. Жінка взяла ту горошину і з'їла. Згодом народився в неї син, назвала його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, наче багато літ. Росте та й росте той син, як з води. Не багато літ, а вже й великий виліз. Одного разу батько з сином копали колодязь докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Коли батько приходить, а коти горошку взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякалися, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі і докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошку батька і матері. Десь повинні в мене бути брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестро брати, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його не йди, сину, шестро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же так свою кров не визволити? Узяв те заліжо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику, як почав коваль кувати. Тоскував таку, що на силу з кузні винесли, узяв коти горошкоту булаву. Як махнув, як кинув у гору, а далі каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Ти ріг на тринадцяту добу гуде та булава, збудив його батька, як схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього та й розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знов до коваля. накаже, Перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу, Котигорошко і ту шпуртнув у угору та ліг знову спати на дванадцять діб, на тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилася в нього. Тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі, піду, узяв ту булаву, торбу буханців та сухарів, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було. Та й зайшов у ліс, іде тим лісом? Іде та йде, коли приходить до великого двора, увіходить у двір, тоді в будинки, а Змія нема сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчино, каже коти Горошко, Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто ж така? Я була одна дочка у батька й матері, та мене Змій украв, а шестро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони? питається Котигорошко. Закинув Змій до темниці, я й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро та не визволило. А то б ти сам, каже Оленка, дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається, коли це летить збій. Прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім, прийшли. Змій каже, «Бити!» Ні, каже Котигорошко, «Бити спочатку. Тут Змій, як ударив його, та аж по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко та як махнув булавою. Як ударив Змія. Ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошка вдруге, По пояс Змія загнав утік. Утретє зовсім убив, пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх. Забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Пройшли так скільки дороги, сіли під дубком спочивати. горошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів радяться, будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро. Змія не подужали, а він сам убив. Та й добро собі забере. От радились, радились, та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А ковти, горошко спить та й не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дубка й вивернув з коїнням. От узяв тоді того дубка на плечі і пішов додому. Підходить до хати, а чує, Брати вже прийшли та й розпитують у матері. А що, мамо? Чи в вас іще були діти? Та як же? Синко тигорошко був, та вас пішов визволяти вони тоді. Оце ж ми його прив'язали, треба бігта та, -та одв'язати. А коти грошки як пошпурить тим дубком у хату. За малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі каже піду я в світ. Та й пішов знову на плечі, булаву взявши. Іде собі, іде, коли дивиться, від тіль горя і від сіль гора, а між тими чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає, її, каже Котигорошко. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти ж звешся? Верни гора. А ти, Котигорошко, ходім разом, ходім, пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби і вивертає з корінням. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб, а ви, Коти, горошко, та верни гора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьо. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить під річкою. Як крутнув вусом. Так вода й розтупилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крути вус. А ви, Котигорошко, Вернигора, Верни дуб. Ходім разом, ходім, пішли. І так їм добре йти, де гора по дорозі верни гора перекине, де ліс верни дуб виверне, де річка крути ус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть. Хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Отут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорошко й каже Ти, Вернигору, зоставайся вдома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися. І знов хтось кричить пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіні. а сам усе, що було наварене, виїв. Випив у Вернигора із спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернигона крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знов варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запіснився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись і полягали спати. На другий день устають коти Горошко й каже Ну, тепер ти, верни, дубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони. А верни, дуб, наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини, невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький А борода на сажань волочиться, як ухопив Вернидуба чуба, та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба зі спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернидуб бурсався, бурсався, якось уже там з гвіздка зірвався. Та й ну швиденько обід варити, коли це приходять товариші. А що це ти з обідом спізнився, та задрімав, каже, трохи, а Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день застався Крутивус. І з ним те саме, а Котигорошка й каже Ну, ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання. А Котигорошко вдома зостався, от наварив від'їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Стривай відчиню, — каже Котигорошко. Відчини в двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться, до нього пнеться. А чого тобі, каже Котигорошко, а ось побачиш чого, каже дідок, доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко. То ти такий та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся. То посидь собі тут, я знов сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів, пообідала. А тоді ігорошко й каже А ходіть лиш, я вам таке диво покажу. Що ну, приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема, вивернув дідок дуба з коренем і потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. Ті вже й про своє попризналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ремені з спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. А коли дійшли аж до глибокої ями. Що й дна не видно Котигорошко й каже Лізь сюди, верни горо, а цур йому? Ну ти, верни дубе не схотів і верни дуб, і крути вус. Коли ж так каже Котигорошко, полізу я сам. Напліли вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже Спускайте, почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна. Аж на інший світ, Став там котиграшку ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. І він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й у світи кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дуба визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, то тож я йому й бороду защемив. А ти з чого тут живеш? «Та я, каже, вона королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Колись справді. Сидить дідок і вже бороду визволив з дуба. Як побачив Котигорошка, каже А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже? каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битись. Бились, бились, Так і вбив Котигорошко діда своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спустився. Підійшов до ями та й гукає: Агов, побратиме, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотузок. Він прив'язав другий мішок. І це ваше, і третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мутоска королівну, а це вже моє. Витягли ті троє королівну. Тоді каже Котигорошко, коти горошка треба тягти. Вони роздумали. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше і королівну нам дістанеться. Підтягнемо його вгору, а тоді й пустимо, він упаде та й а Котигорошко догадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку й гукає тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп!» Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Прийшов він підземним світом. Іде та йде, коли висунули хмари та як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом, коли чує на дубі пищать грифенята в нізді. Він заліз на дуба і прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає А хто це вас накрив? А діти кажуть, як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам От чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Коти горошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам. Бо це вперше, коли в мене діти зосталися живі. А то все як полечу, то тут піде дощ, вони в гнізді і залллються. Винеси мене, каже Коти горошко, на той світ. Добру ти мені загадку загадав, ну та дарма. Треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну голову направо, ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу та й опаду. Взяли вони шість кадовів м'яса та шість довбів води. Сім Котигорошко на грифа полетіли, Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, того Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до того світу, Коли гриф повертає голову направо, А в кадолбах і шматочка м'яса нема. То ті горошко відрізав у себе литку та й кинув Грифої у рот. Вилетіли нагору Гриф питається, чого ти мені якогось не такого м'яса дав, аж наприкінці. Потигорошко й показав на свою ногу. От, каже чого. Ти? Тоді Гриф полетів і приніс цілющої води. Як покропили тією водою, литка й приросла. Гриф тоді повернувся до диму, додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де дикиєї королівне батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною одружитися. Той не помиряться. Коли це приходить Котигошко, вони полякалися, а він каже Ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе, от і казочки кінець, а хто слухав молодець.